Вітаю вас, наші шановні телеглядачі. Сьогодні я хотів би з вами поговорити, як обробляти, оприскувати наші сільськогосподарські культури на присадибних ділянках, на дачах, на огородах біопрепаратами. Ось перед нами є 4 види біопрепаратів. Такі біопрепарати, як відомі триходермін. Це в боротьбі із кореневими гнилями. Біопрепарат триходермін виготовлений на основі гриба триходерми лігнорум, який знаходиться в ґрунті. І дуже цих видів триходерми дуже багато в нашому ґрунті. Особливо після дощів, у нас пройшли дощі і в нас накопилося багато грибної інфекції. Слідуючий препарат бітоксибацилін. Це бактеріальний препарат в боротьбі з бактеріями, вироблений на основі Bacillus thuringiensis першого серотипу. А взагалі бактеріальних препаратів у нас є, всі вони виробляються першого, другого, третього, четвертого, п'ятого серотипів. Не будемо про це говорити. Слідуючий біопрепарат Планріс. Надзвичайно високоефективний бактеріальний препарат на основі псевдомонас, який використовується і в боротьбі із хворобами, і шкідниками сільськогосподарських культур. Слідуючий препарат Трихофіт, який також різні фірми їх в нашому біолабораторіях випускають, використовується в боротьбі із хворобами і шкідниками наших сільськогосподарських культур. Повинен сказати, що в нас є дуже велика відмінність при обробці біопрепаратами на наших присадибних ділянках і дачах. Чому? А тому, що ми на наших дачах, на наших присадибних ділянках використовуємо, висаджуємо весь спектр сільськогосподарських культур, починаючи від овочевих, як у мене на огороді, закінчуючи багаторічними, тобто виноградом. От я заклав виноградники молоді 12 сортів, столових сортів. Далі йдуть томати або помідори, огірки, баклажани, кавуни, сельдерей або укроп, петрушка і так далі. Малина, ягідні культури, малина, смородина. Всі вони потребують обробці. На таких невеличких дачних ділянках і присадибних ми не можемо провести сівозміну, правильно, тобто чергування культур. І тому в нас на цих ділянках накоплюється певна кількість хвороб. Хвороби є грибні або грибкові, бактеріальні, вірусні і протозойні. Так от, всі ці наші біопрепарати якраз ефективно борються з цими хворобами, які знаходяться в ґрунті, переходять потім на рослини, на бур'янах і все. Бачите, участок не в ідеальному стані, бо після дощів, як ми всі знаємо, ми не можемо зразу справитися із цією навалою бур'янів і хвороб, яких ми неозброєним оком не можемо помітити. Зараз я би хотів показати вам окремий підхід, як ми проводимо обробку біопрепаратами. Ось я рекомендую всім отакий невеличкий оприскувач Садко СПР-2. Що значить СПР-2? Він 2 літри. Якщо ми кожного препарату беремо по 50-100 мл або грам на 10 літрів води, бо є в основному біооприскувачі на 10-12 літрів. Вони важкі, я їх не рекомендую на дачних участках. Чому? Тому що жінкам, людям похилого віку важко піднімати, справитися, він протікає. А тут ми беремо 2 літри, заливаємо спочатку чистої води на дно. Лієчка проста, зроблена із бутилочки. Заливаємо водички. В даному разі беремо біопрепарат План Ріс, який нам буде вести боротьбу. Але перед тим, як відміряти в стаканчику і залити у оприскувач, треба цей біопрепарат отак стряхнути, збовтати. Чому? Тому що спори ефективні знаходяться і випадають в осадок. Ми повинні його збовтати, відкриваємо осторожно бутилочку, але при цьому я повинен сказати, як з біопрепаратами, так і з хімічними препаратами треба мати окуляри і бажано респіратор. Ну, у мене респіратора зараз немає, бо я мушу вам показати, поговорити, пояснити це всі питання. І наливаємо в стаканчик, мірний стаканчик на 2 літри. Якщо ми беремо 30, 20, 30 грам, я наливаю 30 грам. Оце буде, а тут буде в нас 40 грам. Достатньо цього біопрепарата на 2 літри води. Закриваємо, тому щоб не вивітрювалося. І відкладаємо. І далі доливаємо наш розчин водою. Заповнюємо тільки до 2 літрів. От, один є. Коли ми наливаємо воду, то наш біопрепарат гарно розчиняється. І закриваємо гарно, щільно закриваємо, спокійно.
Закриваємо оприскувач. Закрили оприскувач і беремо, прокачуємо, прокачуємо, тиск нагнітаємо. От, все. І зараз тут є кнопка, на яку ми нажимаємо і починаємо обробку. От бачите, наконечник цей він <clears throat> регулюється. Можна дрібнокапельний розпил. Ось, бачите, гарненько пристає до листків. Але в першу чергу треба підняти. Знаходяться, спочатку концентруються на нижній стороні листа. І ми знизу куща йдемо до верхньої частини, піднімаємо. Бачите, який гарний розпил іде. Дрібні каплі, що впали, вони тримаються на листку. Знову прокачуємо. Це така... Але цей оприскувач легко тримати на руках любим, чи жінці, чи чоловікові. І дивитися так, щоб оцей розчин не попадав нам в очі. Після того, як ми обробили кущ винограду, міняємо наконечник, повертаємо і нажимаємо, і обробляємо, бачите, яка струя йде, і обробляємо ґрунт навколо виноградного куща. Чому? Тому що всі спори і мільдю, і оїдіума, і бактеріального раку знаходяться де? В ґрунті. І ми таким чином обробляємо ґрунт навколо куща і збагачуємо наш ґрунт корисними мікроорганізмами. От, сильнішу струю, я якщо більше відходить, іде. Ми обробили ґрунт навколо куща. І сам пагінець краще. Не треба великої нагрузки. От, змочили. Таку обробку ми проводимо один раз через 7-8 днів. В першому поколінні розмноження грибів, бактерій чи протозоя, в червні місяці дві обробки. І в липні також дві обробки рекомендую проводити. Це дуже швидко і дуже ефективно в боротьбі із хворобами і шкідниками. Якщо появилася гронова листокрутка, ось у нас є феромонна пастка, ви бачите, це ми вже говорили про це, скільки самців гронової листокрутки. То, що не зібрала феромонна пастка, то ми вбили препаратом планрізом, допомогли кущу. От ми підходимо до нашого куща винограду, і я нажимаю на кнопочку і обробляю разом з листям і ґрунт навколо куща.
Так як у мене тут росте календула, яка займається, це третій метод, вона відлякує наших шкідників, я оброблю ґрунт навколо календули, щоб інфекція не розносилася. Ну і тут дині або кавуни обробляю вже заодно. По ходу дії йдемо до другого куща. Прокачую. Можна покласти на землю оприскувач, направити струю. І бачите, дрібний розпил, каплі мають бути невеличким діаметром, 0, і так, щоб стікало. Таким чином покращимо структуру ґрунту і розмноження корисних мікроорганізмів в нашому ґрунті. Зараз підходимо до нашого молодого саджанця, молодого саду. Ось, наприклад, абрикос. Нажимаємо, обробляємо зверху донизу гарно і таким чином міняємо регулятор наконечника оприскувача і обробляємо ґрунт. Навколо ґрунт має бути у деревця обкопаний, щоб вивернути то, що сонце не спалить спори, то ми обробимо нашим біопрепаратом і збагатимо таким чином ґрунт корисними мікроорганізмами. Зараз обробляємо слідуючу культуру, це груша. Груша характерна тим, ви знаєте, що вона сильно хворіє, вражається в нас такою хворобою, як парша. Тому ми беремо і обробляємо грушу зверху донизу, гарно всі листочки і ґрунт. Ось таким чином ми обробили наші багаторічні насадження, тобто виноградну лозу, кущі виноградної лози і плодові саджанці, починаючи від яблуні, вишні, абрикоса, груші різних сортів і персика. Що я повинен сказати? Зараз на тиждень, на 8, 10, 12 днів ми можемо бути спокійні. Але раз в тиждень треба піти, ви собі виберете, коли ви йдете на дачу, чи на присадибну ділянку, чи понеділок, чи вівторок, ви оглянете листочки, але дивіться із нижньої, спочатку дивіться з нижньої сторони листа. Бо, як правило, всі види захворювань проявляються спочатку на нижній стороні листа і починаючи від ґрунту. Основна інфекція знаходиться в ґрунті. Тому в мене бур'яни. Я бур'яни залишаю, тому що перші <clears throat> ознаки захворювання і перші покоління хвороб розвиваються на бур'янах. Після того, як я обробив, я бур'яни скашую, таким чином виношу цю інфекцію. І наші плодові дерева будуть чисті, невражені і з нашими ефективними біопрепаратами оброблені. Дуже прошу Не приміняйте на присадибних ділянках і дачних хімічні препарати, тому що не всі хімічні препарати, які є в торговій мережі, вони дозволені на присадибних ділянках. А ви не знаєте, що ви берете, щоб не було отруєнь. На цьому дякую вам за увагу. До наступних зустрічей!